Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us.
Привітики, друзі! Рада вас вітати в новому відео. Сподіваюсь, воно буде більш позитивне, ніж попереднє. Я трішечки відійшла, заспокоїлася, мені сьогодні трішечки легше, тому всі посилання на мої соцмережі ви можете знайти в описі під відео. Підписуйтесь, не забувайте це робити і ставити лайки цьому відео. Ви можете поставити лайк прямо зараз, а якщо вам не сподобається відео, ви в будь-який момент його можете забрати назад. Тому, щоб не забути це зробити, закликаю вас на початку цього відео поставити нам лайк. Нам це неймовірно приємно. Із хороших новин, із приємних, я вже вам казала, ми приклеїли гайку, яка тримає колесо, клеєм момент. Вчора їздили в торговий центр. Все було нормально, колесо не відвалилося по дорозі. І ми з Алісою йдемо зараз на базар. Нам треба купити овочів, фруктів. Це стандартний, ну, більш-менш стандартний набір кожного тижня, що ми купуємо. Один-два рази в тиждень ми ходимо на базар за овочами і фруктами. Тому хочемо зараз щось підкупити. Вийшли, звісно, трішки пізно сьогодні. На базар потрібно раніше виходити, але ну, є як є, поки зібралися, Аліса не хотіла йти, але потім погодилася. Тому не знаю, що ми сьогодні. Базар в першій половині дня зазвичай і увечері, тому що вдень спека, в спеку вони не хочуть працювати. От, тому краще ходити раніше або вже увечері. Але в першій половині дня вранці трішки більший вибір продуктів, ніж увечері. Тому мені зручніше з Алісою це піти зробити. Я спокійно подивлюся все, що мені треба, бо коли ми увечері йдемо, Женя з нами йде, то це дуже швидко, бігом-бігом, давай все, нам більше нічого не потрібно. І я не розумію, навіщо я прийшла на цей базар, що я купила. Приходжу додому і, як завжди, щось я забуду. Тому мені зручніше от взяти дитину і спокійно піти на базар, походити, подивитися, що мені потрібно купити, чого у мене немає, можливо, щось цікавеньке знайдемо. От якось у нас так. Hello.
Курочки, Аліса. Привіт, курочки. Окей. Шапку треба одягати, тьотя, бачиш, каже. Нема сонечка. Покажу вам, що ми придбали в магазині. Взяли Алісі отаких 4 йогурта ванільних. Такі смачні, ніби як морозиво. Огірочки, а все решту ми купували на базарі. Ось такий маленький лайм. Тут я купила м'ятку, буду заварювати. М'ятку з лаймом будемо пити. Ананас взяли, драгонфрути, була гарна ціна на них. Помідори. Тут я взяла цибулю, зелену цибульку і моркву, авокадо. Цукерка? Ні, Аліса, цукерки ми не купували. Авокадо і ось кокос нам перелили в пакет. Все це нам обійшлося 164 тисячі донг. А тут хочу вам ще показати, наші друзі були в Японії, на Border Run вони їздили. І привезли мені ось таку маску для обличчя. Вони нам ще сумку привезли для продуктів, таку ходити за покупками в магазин. І із б'юті це ось така маска тканинна, вона арт-маска. Я за неї сьогодні забула, вона з зеленим чаєм. Можливо, завтра зроблю вранці. Покажу вам, як вона виглядає. Вони нам ще привозили японське саке. Ми скуштували його на смак. Я вам тут ставлю картинку, як це все виглядало. Так що ось такі у нас є гостинці з Японії.
У нас сьогодні така злива, такі блискавки на небі, грім. Так якось в другій половині дня почало вже все затягувати. Ми вийшли на буквально 40 хвилин на вулицю, повернулися додому, тому що було вже зрозуміло, що зараз як ливане. Прям відчувалася якась така прохолода в повітрі і блискавки, розряди блискавок так і блискають в небі. Там в Хойані продовжуються дощі, наслідки урагану страшенні, звісно. Будемо сподіватися, що це просто дощ, а не якась стихія. Слухайте, вийшли з Алісою на прогулянку, і такий дощара пішов. І гримить. Там з балкону було видно чорне небо, але здавалося, що дощ буде ще не скоро. Я думала, ми встигнемо заснути, але ж ні, не встигли. Та ще, як назло, не відчиняються наші двері. Вони з відбитка пальця відчиняються, і тут є код. Також можна через код увійти. Ні відбиток не працює, ні код не працює. Зараз я позвонила Жені, має спуститися, відчинити нам зсередини. <laughs> Бо дощ іде, ми стоїмо на вулиці, мокнемо, а потрапити додому ніяк не можемо. Привітики, друзі, доброго раночку. У нас самокат їздить. Нам сьогодні вранці приїхали колеса, ми прикрутили, вони підходять. І тепер ми мобільні, тепер дуже круто. Я Алісу легко везу, тому що старі колеса там вже не працювали підшипники, я вже єлі таскала той самокат за собою, а це дуже легко, гарно їде. А ми...
Какая заманка?
Гарний, так, тебе самокат. Ми вийшли з дому, йдемо до наших друзів. В Дананг приїхали наші знайомі з Пангану, з якими ми спілкувалися 2 місяці назад. Вони на бордер приїжджали, одних знову прийшов час бордеру, вони приїхали, то поселилися.
Ай-яй-яй.
Гая і Даніель поселилися в готелі неподалік нас і запросили нас на басейн. Тому ми, поки ще погода не зіпсувалася, як вчора вирішили в першій половині дня потусити в них на басейні. Уже ні дома справи, тому ми з Алісою вдвох йдемо. Пару годинок там побудемо. Аліса дуже любить купатися в басейні, нехай з Даніелем трішки пограється, тому що вже скучила. Ну, і ми поспілкуємося.
Ми на басейні у наших друзів, вони поки що в номері, бо у Даніеля заняття з логопедом, а тому, щоб не заважати, з Алісою поки що пішли на басейн, зараз вони закінчать і доєднаються. Такий гарний вид на море, скільки подивіться, краса.
Мам, я
Що, Аліс? Ти русалка, ти маленька русалка.
Он тоже
Доросла русалка. У Аліси зараз такий період, вона все доросла. Все, що скажеш, моя маленька, вона каже, ні, я доросла. І зараз такий період все сама. Вона раз 50 за день мені каже, я сама, я сама. Все, я сама.
Де наш дім? Де наш дім?
Не бачиш наш дім? Ми сьогодні приїхали в зоокафе з дітьми. Угу. Привітики, друзі! Ми прийшли сьогодні на пляжик. Будемо тут відпочивати. Сьогодні така хвиля на морі просто. Ми зайшли покупатися, нас просто збиває з ніг. У мене ще бедро щось декілька місяців вже болить і просто нереально купатися, тому що хвиля і тебе зносить і починається біль. Тому під парасольками отам сьогодні проводимо час. Я не знаю, чи буде вам видно, але дуже-дуже сильно велика хвиля. Але сьогодні круто, що немає такого прям палючого сонця, є хмарки на небі, тому трішечки прикривають сонце. І дуже-дуже класно.
З пляжу ми поверталися через базар, тому зайшли дещо купили. У нас закінчувалися яйця, тому взяли кілограм авокадо я взяла, невеличку таку гілочку винограду і ананас. Це нам обійшлося в 139 тисяч донг. Я ще сьогодні так, мабуть, трішки під сонечком посиділа, хоча ми сиділи під парасольками в тіні, але відчуваю, що сонечка забагато мені було і якось так боляче голові, болить голова. Зараз миємося, на вулицю вже не підемо, хоча й там біля 6 годин вечора, але цілий день на вулиці, на пляжику трішки якось підвтомилися. Тому вже будемо сидіти вдома. А зараз будемо дивитися щось на проекторі, якесь кіно. Нещодавно декілька таких непоганих фільмів і серіалів подивилися, можливо, в наступному влозі вам дам якісь рекомендації на цей рахунок. А в цьому відео ми з вами попрощаємося. Дуже дякую за те, що дивитеся, що підписуєтеся, що коментуєте. Ми вас цілуємо, любимо, обіймаємо. Бувайте! До зустрічі в наступному ролику.